Чи викликають на співбесіду тоді, коли ви подаєте документи на громадянство? Я вам хочу так сказати, що це залежить. Можуть викликати, можуть ні. У нас на практиці приблизно фреквенція 50 на 50. Водночас всіх людей, котрих ми супроводжуємо, ми надаємо їм матеріал, свого роду методичку, згідно якої людина може проявити під час співбесіди свої знання в області традицій, культури, історії, видатних людей, місць, всього того, чим гордяться поляки. Бо ви зрозумієте, якщо вам мають надати статус громадянина цієї країни, то передусім цей білий орел з золотими кігтями і не менш золотою короною має сидіти у вас в грудях. Вас його можуть пошукати, а можуть і ні. Можуть дивитися на ваші документи, а можуть і послухати вашу бесіду. Тому намагайтеся під час того, якщо вас викликають на співбесіду, при поданні документів на громадянство, намагайтеся перетягнути саме на ту сторону, яку ви вважатимете, що опонента вразите своїми знаннями. Також у нас на практиці був такий варіант, що пані, коли прийшла, її викликали на звірку документів, інспектор став над головою і каже: пишіть, а що писати? Каже, я надиктую заяву. І якась така заява, яка взагалі ніякого відношення не має до реалій, там щось пов'язане з роботою пані чоловіка, але інспектор стояв над головою і чекав, поки пані не спише цілий листок. Таким чином він перевірив, наскільки цей сертифікат, який пані на знання мови Б1 надала, відповідає дійсності і рівню її знань. Будь-які ситуації можуть траплятися, саме тому люди замовляють в Компас міграції супровід для того, щоб в разі, якщо виникає якась непередбачена ситуація, було б можливість з ким зв'язатися. А я трубку беру від всіх з 2017 року, і вдень, і вночі.